Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин тринадцятого червня. Уже тисяча двісті шість днів триває повномасштабне вторгнення окупантів на наші землі. Попри постійне стримування ворога та відбиття повітряних атак в країні систематично проводять заходи з підвищення рівня безпеки у суспільстві. Зокрема, наразі поліція проводить масштабну загальнодержавну спецоперацію по боротьбі з незаконним обігом зброї та боєприпасів. Загалом понад п'ятсот обшуків проводяться правоохоронцями у кожному регіоні країни. Деталі цієї операції стануть відомі після завершення слідчих дій. Далі про події останнього робочого дня тижня дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі.
Завдали збитків державі на п'ять мільйонів гривень. Працівники Д Б Р повідомили нові підозри у кримінальному провадженні щодо махінацій з виплатами у сто десятій окремій механізованій бригаді. За даними слідства, там незаконно нараховували бойові надбавки військовослужбовцям, які фактично не виконували своїх обов'язків. Якщо точніше, то солдати, водії та працівники ремонтної майстерні, яких залучили до злочину, місяцями не з'являлися на службу, але регулярно віддавали частину незаконно отриманих надбавок керівництву бригади.
За вказівкою заступника командира їхні прізвища вносили до списків відряджених у район бойових дій, щоб обґрунтувати додаткові виплати. Загальна сума незаконно виплачених надбавок тільки цим чотирьом військовослужбовцям перевищила п'ять і три мільйона гривень. Слідство також має інформацію про ще близько п'ятдесяти військовослужбовців, які отримували надбавки за фіктивне перебування на передовій. Ці факти будуть розслідуватися окремо. Щоб компенсувати завдані збитки, майже сім мільйонів гривень, вилучених під час обшуків у організатора схеми, передали до АРМА. Також заарештовано його рухоме і нерухоме майно. Наразі заступнику командира бригади оголошено нову підозру. Також повідомлено про підозру командиру групи матеріального забезпечення та чотирьом солдатам. Санкції статей передбачають покарання до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
На вирок суду чекають організатори підпільної мережі тютюнових цехів. Правоохоронці завершили досудове розслідування у справі організованої злочинної групи, яка налагодила масштабне виробництво та збут тютюнової продукції без відповідних ліцензій. Деталі слідства розповідають у відомстві.
Організації протизаконної діяльності причетні мешканці двох областей. Частину тютюну вирощували самостійно, решту скуповували у підприємців. Спершу цехи знаходилися в Хмельницькій області, потім ділки перемістили виробництво на Тернопільщину до домоволодіння одного з учасників та в приміщення колишньої ферми.
Підготовлену сировину збували гуртовими партіями по всій країні за ціною від трьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти гривень за кілограм, залежно від сорту тютюну. Зокрема, і підпільним виробникам цигарок, а за отримані гроші купували автівки та нерухомість. У лютому цього року оперативники управління стратегічних розслідувань Хмельницької області та слідчі слідчого управління ГУ Н П за силової підтримки роти поліції особливого призначення провели слідчі дії на території Хмельницької, Тернопільської та Чернівецької областей. Тоді, серед іншого, вилучили три кустарні лінії для подрібнення та обладнання для сушки тютюну, понад три тисячі кілограмів висушеного та спресованого листя, а також майже шість тисяч кілограмів готового до продажу тютюну. Загальна вартість вилученої продукції та сировини за цінами чорного ринку сягає п'яти мільйонів гривень. Нині обвинувальний акт стосовно чотирьох осіб за погодженням з Хмельницькою обласною прокуратурою скеровано до суду.
Відвоювали смітник, а тепер борються проти центру управління відходами.
У мене сьогодні дитина з бронхіальною астмою. Я сьогодні бережу кожен квадрат повітря для того, щоб він вдихав чисте повітря, а в мене під вікном сьогодні буде мусор перебиратися.
Це мешканці будинку по вулиці Ранкова, п'ять. І вони протестують проти облаштування позаду їхньої п'ятиповерхівки сортувального центру.
Ми дев'ятого червня тільки взнали, що оцю земельну ділянку, починаючи звідси і от закінчуючи тими деревами, віддали спецкомунтрансу під забудову, під забудову площадки відкритої для контейнерів для прийняття вторинної сировини. Це виходить отак під самими нашими вікнами. Ми їздили, дивились, яка площадка на штанах і яка площадка на темпах. Там поряд немає житлових будинків. Немає, то і віднесіть цю, що ви ліпите? Мені під самі вікна.
Ба більше, кажуть люди, боротися за свою територію мусять вже не вперше. Кілька років тому вони просили перенести смітник подалі від своїх вікон, бо сморід був нестерпний. Тоді завдяки телебаченню їм це вдалося.
Тому що мухи, от в цих квартирах, що виходять сюди вікна, мухи просто залазили в вікна. Навіть сітка не допомагала москітна для того, щоб не було мошкари.
Аби налагодити ситуацію цього разу, на зустріч до людей приїхала юрист-консультантка офісу «Розумне довкілля». Жінка зізнається, що не розуміє обурення місцевих.
Наші центри управління відходами налагоджені таким чином, що на території таких центрів можна відсортувати тринадцять видів відходів. Це не є відходи якихось тваринного походження чи промислові відходи, це є ті види відходів, які е, утворюються в людей в домогосподарствах. Тобто це і скло, і петпляшка, і відходи одягу. Е, дуже часто на наших центрах управління відходами одяг навіть не є, як так би мовити, відходом, тому що його забирають благодійні організації.
Так само в нас забирають і папір, так само забирають картон. Хочу також додати, що поряд знаходиться контейнерний майданчик, на якому великогабаритні відходи і зелені відходи просто е, складуються біля нього. Планувалося, що з будівництвом нового центру управління відходами такого вже не буде, тому що буде спеціально передбачений контейнер для зелених відходів, для будівельних відходів, для великогабаритної техніки, тому це мало би бути все організовано і дуже гарно.
Більше того, юристка пояснює, що стосовно ділянки, через яку розпочався конфлікт, має інформацію протилежну.
Справді, коли відбувалося виділення земельної ділянки, ця земельна ділянка не є прибудинковою територією офіційно, тому що ця земельна ділянка на кадастровій карті була як землі комунального господарства, тобто вільна.
Поспілкувалися ми з керівником спецкомунтрансу. Він каже, альтернативи для розміщення центру деінде шукати не будуть, адже в облаштуванні сортувальної зони вбачає лише плюси.
Дивіться, якби та земельна ділянка належала конкретно якомусь мешканцю, так, то однозначно би е, ми би проводили якісь громадські слухання і з ними це питання проговорювали. Ми не забрали в них дитячий майданчик, ми їх не обмежили абсолютно ні в чому. Ми просто хочемо е, цю земельну ділянку облагородити, щоб вона мала гарний вигляд, на ній працювали люди, мали додаткові ми два робочих місця в місті Хмельницькому, і щоб воно гарно естетично виглядало. Там будуть зелені зони, буде висаджено зелені насадження, буде, будуть газончики, там буде гарно.
За словами комунальників, облаштувати такі центри хочуть у кожному мікрорайоні міста, аби людям було простіше дістатися до сортувального хабу. Мовляв, це, в свою чергу, дасть змогу ще більше поширювати екологічність у маси. Щоправда, така ідея мешканців будинку по Ранковій не тішить. Люди наголошують, мають намір боротися за територію біля будинку й далі. Тож, аби дізнатися, якою буде крапка у цій історії, ми триматимемо руку на пульсі та повідомимо вам про це першими. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал. Багатоповерхівки можуть з'явитися на території дендропарку. Таку новину на своїй Facebook-сторінці повідомив хмельничанин Сергій Козак. Дізнався про це чоловік на засіданні містобудівної ради, яке відбулося напередодні. За його словами, мова про ділянку, яка вклинюється в дендропарк в районі вулиці Сільськогосподарської і межує з меморіалом на місці поховання вбитих у Другій світовій війні євреїв. За поясненнями ми звернулися до заступника міського голови Миколи Ваврищука. Він пояснив, що територія, про яку говорили, уже давно є виробничою, а озвучена ініціатива ніяк негативно не вплине на зелену зону у місті.
Та земельна ділянка дуже багато років знаходиться у статусі промисловості і там здійснює свою діяльність промислове підприємство. Це не йде мова про прогулянкові зони, це не йде мова про зони, де люди безпосередньо відпочивають і так далі. Багато років те підприємство загороджене і багато років там господарює промислове підприємство. Статус земельної ділянки було багато років під промисловість. Тому, ще раз кажу, з точки зору міста точно набагато краще, щоб забрати біля дендропарку зону промисловості і зробити її житловою. Це був детальний план території, жодних містобудівних умов і обмежень чи дозволів на будівництво ніхто нікому не видавав. Це лише була е, засідання архітектурної ради, де розглядали таку можливість.
П'ять пожеж за добу. Житловий будинок, господарчі споруди, під'їзд та суха рослинність потерпали від вогню. Рятувальники виїжджали на виклики у кожному районі області. Зокрема, пожежу у житловому будинку гасили ДСНСівці разом із вогнеборцями місцевої пожежної команди села Гуменці. Там вогонь знищив покриття та перекриття, а от в обласному центрі горів під'їзд багатоквартирного будинку по Зарічанській. Також палали господарчі споруди у місті Полонне та у селі Соснівка Шепетівського району. Не обійшлося без займань в екосистемах. Через потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал у городку горіла суха рослинність та сміття. В усіх випадках постраждалих не було. Відпочинок з користю. Навіть у період літніх канікул закріплення правил безпеки ніколи не завадить. А коли це феєрично демонструють рятувальники, то стає ще й цікавим. І такий інтерактив з вогнем, хмарою від порошкового вогнегасника та важливими знаннями ДСНСівці провели у літньому таборі. Рятувальники з дослідно-випробувальної лабораторії влаштували фаєр-шоу, яке змусило замислитись – вогонь не забава. Показали, як правильно користуватися вогнегасником, що робити в разі пожежі та чому нехтування безпекою – це реально крінж. Окремий івент провели й сапери Д С Н С. Вони принесли сучасне обладнання, розповіли, як виявляють і знешкоджують вибухонебезпечні предмети. Тож такий захід нагадав дітям, як діяти правильно в критичних ситуаціях. Прогноз на вихідні. чотирнадцятого червня на Хмельниччині буде хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, вдень пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме вісім-тринадцять тепла, вдень сімнадцять-двадцять два вище нуля. У Хмельницькому вночі очікується десять-дванадцять із позначкою плюс, вдень дев'ятнадцять-двадцять один тепла. У неділю п'ятнадцятого червня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура по області вночі буде вісім-тринадцять вище нуля, вдень стовпчики термометра покажуть від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох тепла. Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду, попереду вихідні. Тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас. Тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.